Всім привіт, друзі, з вами Лемок. І сьогодні поговоримо про те, як саме на яких артах можна пройти легко доволі бойові задачі на 260-го і також, ну, на Химеру, на такі інші. В нас задача на Т-55, тобто нам потрібно посісти перше місце за досвідом в своїй команді. І при тому, щоб союзники 2100 шкоди завдали по наших розвідданих. Відповідно, виконати з відзнакою на цій арті буде доволі важко, тому що 2700 шкоди, ну, це взагалі для цієї арти доволі важко. Граємо ми на стоковій пушці. Починаючи грати на арті, власне, куди ви маєте бути зацілені в перші секунди бою? <clears throat> Ви маєте бути зацілені, власне, туди, де перш за все з'являються постійно супротивники. Тобто на цій карті завжди перший засвіт появляється, власне, отут от на центрі. Відповідно, знаючи це, я відразу сюди от звужусь, власне. Що ще ви маєте? Ви маєте контролити карту, дивитися, де, власне, вороги, і саме найголовніше, де ваші союзники. Для чого це? Для того, щоб от як зараз у нас було КД, але добиваємо Суперхелката, але ви маєте розуміти, що вам потрібно, щоб по вашому, власне, кидати тоді, коли ваші союзники будуть мати можливість прокидувати якийсь певний танк. Тобто, знову ж таки, дивитися за КД ваших союзників. Тобто, якщо вони відразу відстрілялися, старатися не глушити, а очікувати, кидати виключно тоді, і в той момент, коли от танк підставляється. Зараз дивимося на карту і бачимо, що сушка зараз буде підставлятися, відповідно, нам потрібно на неї зводитися. Центуріон має її повністю забирати, тому що все ж таки це доволі хороша дев'ятка. Причому він грає, як я, на фугасах. Глушуємо і, відповідно, один Центуріон з однієї сторони, другий Центуріон з другої сторони. Не очікуємо, відразу переводимось на борща. Бачимо, що тут уже йде вкат на CDC. Трошки зводимось.
І добивають за нашим оглушенням його. Дивимося по ситуації, бачимо, що арта на горі, відповідно, треба її трошки продамажити. Тут якийсь баг реплею, звичайно, трошки. Тобто, але, ну, суть, я думаю, зрозуміла. Кидають борща. Не кидаю я, тому що, можливо, я його не проб'ю. Зараз кинув, тому що він стоїть на одному місці. І на нього зараз буде просто вкатувати вже Бураск. Бачимо, тут наш стоїть бонус плюс. Власне, завдяки оцьому танчику у нас випала така можливість, власне, виконати цю задачку. Чому я граю там на арті 7 рівня? Тому що, по-перше, я її прокачую. А по-друге, на ній, на 7 рівня арті, власне, найкраще на цьому Буратосі на стоковій пушці найкраще робити цю от 15-ту. Однак, щоб її виконати з відзнакою, потрібно, напевно, якась або британська, або найкраще американська артилерія, яка має можливість більше таки надамажувати. Бачимо, що буде посилятися італієць, і, відповідно, будемо зараз закидувати. Оця от арта зараз, 7 рівня Буратос прокачана, вона йде виключно для оглушення. Тобто в неї швидке КД, вона, але завдає дуже малу кількість шкоди. Тому з відзнакою виконати на ній фактично нереально, тому що, знову ж таки, фактично 3000 шкоди накидати дуже-дуже важко. Помилилися ми з пострілом, думали, що Леопард поїде все ж таки на прожиту, але він вирішив відкатити назад. Причому цієї арти абсолютно достатньо для того, щоб пройти задачі на Хімеру і навіть частково на те, щоб пройти задачі на арті, які потрібні на ранньому. Добивається нашими розвідданими Леопарда. Давайте подивимось, власне, на результати бою. Отже, ми виконали задачу, звичайно, не з відзнакою, але все ж таки. <clears throat> Це САУ-15 виконано.
Відповідно, ми отримали майстра. Знову ж таки, доволі легко брати майстрів на цій арті. Всього 900 шкоди ми завдали, але 2800 за нашим оглушенням союзники наші завдали. Отримали ми, грали знову ж таки з дев'ятками, і 1076 досвіду за це ми отримали. Відповідно, трошки нафармили. Отаке от проходження САУ-15. Всім гарно дякую за перегляд. Бувайте!